Канал Засинайко. Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Долучайся в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казок. Іван Франко як лисиця сама себе перехитрила. Ходив собі вовчик, братик по лісі, ходив, та й спіткала його тяжка пригода. Побачили його ловці молодці та й почали за ним гнатися. Тікав вовчик лісом, лісом, а далі прийшлося вибігти на биту дорогу. А дорогою в ту хвилину йшов з поля чоловік з мішком і ціпом. Вовк до нього. Дядечку, голубчику, змилуйся надо мною, сховай мене в мішок. За мною ловці молодці гоняться, хочуть мені віку вкоротити. Змилувався чоловік, сховав вовка в мішок, кинув собі на плече та й несе. Аж надбігають ловці молодці. А не бачив ти чоловіче вовчика-братика? Ні, не бачив. Ось вони й побігли далі. А коли вже їх не було видно, вовк із мішка обзивається. А що? Пішли вже мої гонителі. Пішли. Ну, тепер випусти мене на волю. Чоловік розв'язав мішок і випустив вовчика-братика на волю, а то і говорить: Ну, чоловіче, тепер я тебе з'їм. Гей, вовчику, вовчику, я тебе з такої біди врятував, а ти мене з'їсти хочеш. А що, чоловіче? Це так у світі ведеться, старе добро забувається. Бачить чоловік, що діло погане. Та й говорить: Ну, коли так, то ходімо далі. Звернемося до звірів, хай розсудять. Коли скажуть по твоєму, то нехай по твоєму й буде. З'їси мене. Пішли далі. Зустрічають стару кобилу. Чоловік до неї й говорить Будь ласка, кобило, матусю, розсуди нас. Оце я врятував вовчика-братика з тяжкої пригоди, а він хоче мене з'їсти. І розповів усе, як було. Кобила подумала, подумала та й мовить. Вовкова правда, чоловіче, я жила у господаря дванадцять літ, робила на нього з усієї сили, привела йому десятеро лошат. А тепер, коли я постаріла і до роботи стала нездатна, він узяв та й вигнав мене на голе поле, щоб мене вовки з'їли. Оце вже я тут тиждень днюю і ночую, і жду, не діждуся, поки прийдуть вовки та й роздеруть мене. Так то, дядечку, старе добро забувається. А бачиш, моя правда. крикнув вовк. Засумував чоловік і почав просити вовка, щоби пошукати їм ще другого судді. Вовчик погодився. Ідуть, ідуть, надибали старого пса. Чоловік і до нього звертається зі своїм ділом, розповів йому все, як було. Пес подумав, подумав та й каже: Ні, чоловіче, вовкова правда. Ось послухай, як зі мною було. Служив я господареві двадцять літ, пильнував його дому й худоби. А коли постарів і голосу у мене не стало, він вигнав мене з двору, і ось я тепер блукаю без захисту. Забувається, старе добро, це щира правда. Бачиш, на моє виходить, крикнув вовк. Засумував чоловік ще гірше і почав ще раз проситися у вовка. Дозволь мені ще одного суддю розпитати. А тоді вже роби зі мною, що хочеш, коли старого добра не пам'ятаєш. Добре. пішли вони аж насупроти їх лисичка сестричка. Гей, лисичко, сестричко, кричить їй здалеку чоловік і кланяється. Зроби ласку, підійди ближче, розсуди нас з вовчиком. Наблизилася лисичка. Розповів їй чоловік, що і як було, а лисичка не вірить. «Та не може того бути, чоловіче, аби такий великий вовк та вліз в оцей мішок. Але ж правда. крикнув вовк. Ні, ні за що не повірю. Уперлася на своєму лисичка. Як уже чоловік не клявся, як вовчик не присягався, ні та й ні, не можу цьому повірити. Хіба наочно мені покажете, як це було? Що ж, це можна? Сказав чоловік та й розставив мішок так само, як тоді, коли саджав вовка. Ось, бач, як це було, сказав вовк і встромив голову у мішок. Як то? Ти хіба тільки голову встромив? спитала лисиця. Вовк уліз у мішок весь. Ну, чоловіче, промовила лисиця, тепер покажи мені, як ти його зав'язував. Чоловік зав'язав. Ну, а тепер, чоловіче, покажи мені, як ти на тоці снопи молотиш. Чоловікові не треба було оцього двічі казати. Як замахне ціпом, як почне лупцювати по мішку, а лисиця ще й примовляє. Ану, чоловіче, а як ти снопи перевертав? Чоловік перевернув мішок на другий бік, та як уцідить вовка по голові, та й забив його на смерть. Ну, чоловіче, мовить лисиця, я тебе врятувала від смерті. Що ж ти мені за це подаруєш? Дарую тобі, лисичко сестричко, мішок курей. Добре, пішла лисичка сестричка з чоловіком до села, стала собі за ворітьми. А чоловік пішов до хати курей шукати, взяв в мішок, почав ловити курей, коли його жінка надходить. А що це ти, чоловіче, робиш? Розповів їй чоловік усе, що з ним було, із якої біди врятувала його лисичка, і яку він їй обіцяв плату. Добре, що ти живий та здоровий, мовить жінка. А щоб лисиці давати курей, на це я ніколи згоди не дам. Краще ти всади у мішок двох наших собачок. Лиска й рябка та дай лисиці. Подумав, подумав чоловік та й дослухав жінки. Посадив собак у мішок, виніс за ворота та й мовить Наш тобі, лисичко, сестричко, оцей мішок курень. Візьми їх на плечі та й неси в ліс, а не розв'язуй біля села, щоб не розлетілися. Взяла лисичка мішок, несе, тягне, тягне, далі сіла спочивати за селом на могилі та й думає собі. Дай лишень, скільки там тих курей у мішку. Розв'язала мішок, та не вспіла гаразд і заглянути, а з мішка як вискочить лиско та рябко та за лисицею. Лисиця тікала щосили, ледве вскочила в ліс та в свою нору, віддихнувши трохи з переляку, почала сама з собою розмовлятися. Ви, мої оченьки, що робили, коли за мною ті погані собаки гналися? Ми пильно дивилися, щоб ти знала, куди від них найліпше тікати. А ви, моє ніженьке, що робили? Ми бігли з усієї сили, щоби тебе собаки не могли догнати. А ви, моє вушенька, що робили? Ми уважно прислухалися, чи не наближаються твої вороги. А ти, хвостище, що робив? Хвостище розсердився, що лисиця так неласкаво до нього заговорила, та й каже їй на злість. А я мотався сюди й туди, зачіпався то за пеньки, то за гілячки, щоби тебе затримати, щоб тебе собаки зловили. О, то ти такий добрий. крикнула лисиця. Геть мені з хати. Та з тими словами висунула хвіст із нори, ще й кричить Гей, Лиско й рябко, цю-цю! Нати вам лисичин хвіст, рвіть його. А Леской рябко, мов на те й чекали. Попили лисичин хвіст, як шарпнули, та й витягли цілу лисичку з нори, і тут же її розірвали.